Почнемо урок навчання грамоти. І сьогодні роздивимось нову літеру. Попрацюємо над скоромовкою. Повторюйте за мною, будь ласка. Варить Раїса Борису суп із рису, а Борис Раїсу пригостив і рисом. І ще разок. Варить Раїса Борису суп із рису, а Борис Раїсу пригостив і рисом. Спробували? Можна іще декілька разів. А взагалі, дітки, це скоромовка. Чим швидше її читаєш, тим краще. Ну, давайте я спробую. Перевірте, чи вийде в мене. Варить Раїса Борису суп із рису, а Борис Раїсу пригостив і рисом. Так, ну наскільки змогла. Ось така скоромовочка. Чим швидше її повторюєш, тим набагато краще. Чим більше скоромовок ви читаєте, тим краще у вас працює ваш артикуляційний апарат. Тобто чіткіше будете говорити. Можна перемотати і ще разок попрацювати над цією скоромовкою. У цих словах давайте спробуємо визначити спільний звук. Я називаю слово, а ви подумайте, який там звук повторюється весь час. Риба, ескаватор, екран, ручка, ксерокс, ракета, комп'ютер. Весь час повторюється звук Р, Р. То сьогодні поговоримо про літеру, яка називається Р. Дає вона звук Р. Ану, спробували. Р. Ага, чи чули такий звук? Так, часто тваринки видають. Яка тваринка може видавати? Ну, наприклад, тигр. Давайте погарчимо, як тигри. Рррр. Спробуйте, дітки, не соромтеся. Тож, рот. Рот. Як ви думаєте, як цей звук звучить? Твердо чи м'яко? Рот. Твердо. То ми з вами поставимо одну рисочку. Твердо звучить, абсолютно правильно. Буква Р дає звук Р, і він є приголосним. Це приголосна буква, дітки. Як ви вже повторювали, ви використовуєте не лише голос, щоб утворити цей звук, а це означає, це приголосний звук. Відповідно, він є м'який і є твердий. Давайте трошки поговоримо і попробуємо повторити слова. Я читаю, а ви читаєте за мною. Рука, Рушник, рот, ромашка. Повторюйте, повторюйте. Візерунок, обруч. Так, молодці. Тож давайте подивимося на літеру Р. Ось так вона виглядає. Це друкований варіант. Ось така літера Р велика друкована, маленька друкована. Ану, роздивіться уважно. Так. І у нас є ще прописний варіант. Та літера, яку ми будемо писати. Ці дві літери вам написали, бачите, у парі Р, Р. Подивіться, наскільки вони відрізняються від друкованого варіанту. Так, дійсно, різниця є. Але пишуться вони дуже просто. У вас все вийде. На що схожа буква? Давайте поміркуємо. Ну, мені на ось таку ракету. Так, ну це така. Дивимось далі. Так. А ну, чи схожа вона на ці предмети? А що вам пропонується у книзі? Давайте з вами пошукаємо, яка літера загубилася. Що це таке? Кома. Р. Абсолютно правильно. Сир. Кран. Равлик. Загубилася літера Р. Молодці, дітки, ми її вставили назад. А тепер давайте подивимося, яка різниця у цих словах. Вам дали слова і звукові схеми до них. Це слово краб. Краб. Ану, подивіться уважно. Так, лише один звук голосний, і всі звуки тверді, молодці. Краб, а це кріт, кріт. І тут один голосний звук, відповідно, один склад у цьому слові, але є пом'якшений, дивіться, м'який звук. Тут був краб, р, твердо, кріт, р, м'яко. Молодці, помітили. Слово горох і горіх. Горіх. Подивіться, два склади, дві голосні букви. Твердо звучить звук Р. І горіх. Знову два голосних звуки, два склади, відповідно, але вже м'який звук Р, Р.
Читаємо склади. Отут треба сісти уважненько і приготуватися. Я спробую прочитати разом з вами, ну а ви вдома самостійно вже повторите. Тож у підручнику сторінка 78, 7 і 8. Ра, ро, ру, ри, рі. Ра, ро, ру, ри, рі. Молодці. Я нагадую, нам треба продовжити. Якщо в нас дві літерки разом, це в нас склад, нам треба його прочитати. Ви не читаєте окремо звуки Р, А, Р, О, Р, У. Це буде неправильно. Вам треба зліпити звуки разом, продовжити. Починаємо звук і плавно переходимо на цей. Ра, ру, ри, рі, ро. Молодці. І є слова. До ось цих складів додали нам буковок. Рак, рис, сир, рік, ріс, мир. Молодці. Читаємо повільно. Нора, кран, кора, крик, сира, крос, сіра, крем, віра, к, ру, к. Так. Ану, зупинилися, самі попробували прочитати. У вас вийде, дітки, головне, повільно, і ви пам'ятаєте, які звуки. Звуки окремо не читаємо. Ну, подивіться, як би це звучало. К, О, Р, А. Ні, нам потрібно зліпити їх разом і продовжити. Починаємо К і плавно переходимо Кора. Молодці. І прочитаємо швиденько. Рано, ранок, равлик. Краса, красиво, карасі. Важкувато? Для початку прочитайте собі повільно, а потім спробуйте швидко, як ракета. Молодці, дітки! На цьому ми можемо з вами завершити. Було важкувато, я знаю, але треба постаратися. Оці слова прочитайте самостійно. І також потрібно буде написати маленьку літеру «Р» у вашому зошиті.